День працівників соціальної сфери відзначили у Івано-Франківську. На урочистості завітали консультанти, психологи та всі, хто допомагає мешканцям міста у вирішенні побутових проблем. Це, зокрема, працівники пенсійного фонду, центрів зайнятості, соціальних служб для сім'ї та молоді, також психологічної адаптації та страхування.
Ми можемо побачити дійсно в очах людей ту доброту і тепло, яка повертається до нас, оскільки працівники соціальної сфери – це такі люди відважні, я вважаю, оскільки вони працюють напряму з людьми, вони віддають своє тепло людям і, само собою, що чекають, щоб то тепло поверталося до них.
Соцпрацівникам вручили грамоти та подяки від міської влади. Щороку до таких фахівців у місті звертаються понад 60 тисяч івано-франківців. На переконання представників мерії, це вказує на те, що їх допомога важлива та необхідна пересічним громадянам.
Міська влада цінує ту роботу, яку роблять працівники соціальної сфери, адже розуміють, що працюють з найдорожчим, що є у нас в місті, це людина. Дякуємо за їхню працю. І тільки з найкращими побажаннями здоров'я в родинах, творчих успіхів і нових планів на те, щоб соціальна сфера в нашому місті була ще на вищому рівні, якою вона є на сьогодні, можемо побажати від себе і від всієї команди міста Івано-Франківська.
Начальник відділу з виплат соціальних допомог Світлана Харченко працює у гуманітарному секторі вже понад 20 років. Розповідає, люди за допомогою звертаються майже кожного дня. Повсякчас розповідають про власні проблеми та негаразди.
Задоволення дуже велике отримуємо, тому що коли допомагаєш людині, відповідно тобі стає легше на душі, краще. І дуже тішимося, коли можемо допомогти чимось людині. Це, звичайно, дуже приємно. Як можемо вирішити якесь питання, це нас дуже радує.
Загалом у соціальній сфері обласного центру Прикарпаття працюють понад пів тисячі фахівців цієї галузі. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.